Today he has again described to us what the way out.
Сьогодні посол Росії при ООН знову описав нам, як має виглядати вихід із ситуації для Росії. У двох словах, це ситуація, коли Росія має достатньо зброї, аби напасти на Україну в будь-який момент, коли вона вирішить, тоді як Україна не має зброї, аби захистити себе. Насправді це означало б, що криваві атаки на зразок ракетного удару у вівторок по Краматорську Донецької області можуть відбуватися на постійній основі без жодних перешкод, що може бути більш авторитетним та надійним джерелом, аніж російське міністерство війни. І не тому, що Україна отримує зброю, Росія вбила трьох молодих дівчат у Краматорську, а тому, що Росія все ще має зброю і готова вбивати. Закликаю тих, кого, здається, хвилює передача зброї в зони конфлікту, не забувати про різницю між агресором і захисником, який бореться за виживання.